Говард Філіпс Лавкрафт. Алхімік. На вершині гори, набряклі схили якої біля підніжжя стовбурчаться волохатим лісом, нахабно розкинувши вузлуваті дерева, вінцем на ложі трав стоїть замок моїх пращурів. Зі століття в століття визвірялися зубці стін, що тримають у шорах сувору, порепану зморшками місцевість, прийнявши під своє заступництво гордовитий замок, який змагається давністю, судячи з великого силуету, із замшілими мурами. Стародавні вежі, овіяні вихором поколінь, у численних виразках, залишених міцною отрутою часу, що діє повільно, але напевно, в епоху феодалізму славилися по всій Франції, наводячи жах на одних і захоплюючи інших. Бійниці і укриття бачили баронів, графів і навіть королів, готових битися до останнього. І ніколи відлуння кроків завойовників не лунало у просторих замкових залах. Однак з тієї героїчної пори все змінилося. Бідність, що лише трохи відрізнялася від крайньої нужди, і гординя, яка не дозволяла спадкоємцям осквернити своє славне ім'я гендлярськими аферами, прирекли на погибель колись незайману пишноту володінь. Тож тутешні мури осіли, здичавіла буйна рослинність парку, пересохлий рів був наповнений багном, пощербилися внутрішні дворики, похилилися башточки, покривилася підлога, зникла оздоба, а побляклі гобелени доповнювали сумну повість про збіднілу розкіш. З роками одна з головних веж завалилася, потім настала черга й інших. Чотириверхова колись фортеця стала одноверховою, а місце могутнього лорда зайняв його зубожілий нащадок. Тут, в одному з простих і похмурих приміщень замку, мешкав я, Антуан, останній із приреченого графського роду С, який уперше побачив світ 90 років тому. Ці стіни, як і схили гори, позначені темними похмурими хащами та гротами, були свідками перших років мого безрадісного життя. Своїх батьків я не знав. Мій батько загинув, коли мав 32 роки. Це сталося за місяць до мого народження. Його вбила каменюка, що зірвалася з напівзруйнованого парапету. Моя мати померла під час пологів, тому я опинився під опікою слуги, чоловіка, дуже гідного і розумного. Якщо мене не зраджує пам'ять, його звали П'єром. Я був єдиною дитиною. Самотність, яка оточувала мене відразу ж після народження, лише міцніла завдяки діям мого вихователя, котрий усіляко припиняв будь-яке спілкування із селянськими дітьми, чиї родини мешкали всюди на рівнині, яка розкинулася біля підніжжя гори. У ті часи П'єр пояснював свою заборону тим, що синові шляхетного роду не гоже приятелювати з плебеями. Тепер я знав, що справжня причина ховалася в іншому.
Він хотів уберегти мої вуха від вигадок про фатум, який із покоління в покоління переслідував мій рід. Ці історії, щедро прикрашені, заповнювали дозвілля орендарів, котрі сиділи вечорами перед розпаленим каміном. Ізольований і відданий на власні сили, я проводив години свого дитинства, вдивляючись у стародавні фоліанти, які заповнювали охоплену тінню бібліотеку замку, і безцільно блукаючи крізь вічні сутінки примарного лісу, який огортає схил пагорба біля його підніжжя. Імовірно, таке гаяння часу і стало причиною того, що тінь меланхолії досить рано полонила мій розум. Студії та дослідження навіювали спогади про похмуру таїну дикої природи і завжди мали для мене особливу принаду. Вченість не була моїм шляхом, навіть ті крихти знань, які мені вдалося виловити, пригнічували мене. Очевидно, нехіть мого старого вихователя заглиблювалася в історію моїх пращурів по батьковій лінії, загострювала той жах, який пронизував кожну згадку про садибу і мимоволі передався мені. На виході з дитинства я зумів зліпити докупи недоладні уривки фраз, що злітали з неслухняного язика старого базіки і мали стосунок до якихось обставин, що з роками перетворилися для мене з дивних на клопітно болісні. Рано прокинулися в мені лихі передчуття, пробуджені обставинами, які супроводжували смерть моїх предків, графів із роду С. Спершу я пояснював собі їхню передчасну кончину природніми факторами, вважаючи, що походжу з родини, в якій чоловіки просто довго не живуть. Проте з віком став замислюватися про нечіткі старечі оповідки, в яких мова часто заходила про прокляття, що зі століття в століття відміряють носіям графського титулу термін життя лише у 32 роки завдовжки. Коли мені минув 21 рік, старий П'єр вручив мені рукописну книгу, яка переходила, за його словами, упродовж багатьох поколінь від батька до сина, з тим, або кожен новий власник продовжував літопис роду. Книга містила вражаючі записи, і їхнє уважне вивчення анітрохи не розвіювало мої похмурі передчуття. У той час віра в усе містичне пустила глибоке коріння в моїй душі, і я був не в змозі вигнати її та поставитися до неймовірної оповідки, яку я всотував рядок за рядком, як до ганебної вигадки. Рукопис переніс мене в минуле, у 13 століття, коли замок, в якому я народився і виріс, був грізною та неприступною твердинею. Саме в ті часи з'явився в наших володіннях один чоловік, дуже примітний, хоча й низького походження, в якому йому поступалися лише селяни. Його звали Мішель, утім його більше знали як Мові, тобто злий, позаяк про нього йшов лише поголос.
Він виснажував себе пошуками філософського каменя і еліксиру молодості і мав славу адепта чорної магії і алхімії. У Мішеля Злого був син, його звали Шарль. Юнак так само добре розумівся на окультних науках, як і його батько, тому його всі називали Лесорсі, тобто чаклун. Порядні люди цуралися цієї пари, підозрюючи, що батько і син практикують нечестиві ритуали. Подейкували, що Мішель живцем спалив свою дружину, принісши її в жертву дияволу, що саме він та його син винні у зникненні селянських дітей, що почастішали останнім часом. Пітьму, що огортала цих людей, прорізав лише один спокутний промінчик. Жахливий старигань несамовито любив свого сина, і той відповідав йому почуттям, що набагато перевищувало звичну синівську відданість. Тієї ночі в замку на горі запанувала тривога, зник юний Годфрі, син Генріха, графа С. Кілька людей на чолі з ошалілим батьком, прочісуючи місцевість у пошуках юного графа, увірвалися до хижі, в якій жили чаклуни, і застали там старого Мішеля Злого, коли той клопотався біля велетенського казана, в якому кипіло якесь варево. Не усвідомлюючи своїх дій, від шаленства та відчаю, граф накинувся на старого, і нещасна жертва загинула в його смертоносних обіймах. Тим часом слуги виявили молодого Годфрі у далеких порожніх покоях замку, але радісна звістка прийшла занадто пізно, щоб зупинити безглузду розправу. Коли граф зі своїми людьми покинув скромне житло алхіміка і вирушив у зворотній шлях, за деревами маячив силует Шарля Чаклуна. Гомін збуджених слуг доніс до нього звістку про те, що сталося, і на перший погляд могло здатися, що він безпристрасно поставився до долі, яка спіткала його батька. Повільно насуваючись на графа, Шарль монотонним і тому особливо страшним голосом промовив прокляття, яке з тієї миті невідступно переслідувало по п'ятах представників роду графа С.
Жоден нащадок убивці не досягне віку, що перевищує твій.
Промовив він, відстрибнув у бік темного лісу і швидким рухом вихопив із складок своєї одежі склянку з безбарвною рідиною. Шарль хлюпнув цією рідиною в обличчя вбивці та зник за чорнильними лаштунками ночі. Граф віддав Богові душу на місці. Його поховали наступного дня. Відтоді, коли він з'явився на світ і до його смерті, минуло трохи більше 32 років. Марно селяни, розбившись на групи, прочісували ліс і землі, що прилягали до гори. Чаклун, прикінчивши графа, безслідно зник.
Час і табу, накладене на згадку про ту страшну ніч, стерли прокляття з пам'яті родини графа. Коли Готфрі, мимовільний винуватець трагедії та спадкоємець графського титулу, загинув від стріли під час полювання у 32 роки, ніхто не пов'язав його загибель із фатумом, який перейшов на нього від батька. Але коли за багато років Роберта, молодого графа, який мав просто богатирське здоров'я, знайшли бездиханним в околицях замку, селяни стали тихцем натякати, що смерть знайшла їхнього пана незабаром після того, як він зустрів свою 32-гу весну. Людовік, син Роберта, досягнувши фатального віку, потонув у фортечному рові. Скорботний список поповнювався покоління за поколінням. Генріхи, Роберти, Антуани, Армани, життєрадісні, котрі ні разу не згрішили, прощалися з життям, ледь коли їм виповнювалося стільки років, скільки було їхньому далекому пращуру, коли той скоїв убивство. Закінчивши читати, я збагнув, що мене чекає у не такому й віддаленому майбутньому, щонайбільше за 11 років, а можливо й раніше. Життя, що не мало колись у моїх очах великої цінності, з кожним днем ставало мені все милішим, і загадковий світ чорної магії дедалі глибше затягував мене у свої тенета. Я жив відлюдником і не відчував потягу до науки як такої. Відкинувши сучасність заради середньовіччя, я, неначе старигань Мішель та юнак Шарль, пітнів, намагаючись оволодіти таїною демонології та алхімії. Мій досвід зростав, але я все ще був далеким від того, щоб осягнути те дивне прокляття, що звалилося на мій рід. Інколи я відкидав свій містицизм і кидався в інші крайнощі, намагаючись пояснити смерть моїх предків цілком приземленою причиною банальної розправи, яку розпочав Шарль Чаклун, а продовжили його нащадки. Переконавшись після довгих розшуків, що рід алхіміка не мав продовження, я повернувся до своїх студій, прагнучи знайти закляття, яке здатне було б звільнити мою родину від насильницького тягаря прокляття. В одному рішенні я був непохитний – залишатися парубком. Я міркував, що з моєю смертю підрубане родове дерево поховає прокляття під собою. Я готувався зустріти своє 30-річчя, коли Всевишній забрав до себе П'єра. У повній самотності я поховав старого слугу у внутрішньому дворику, де той любив бувати. Зрештою, я перестав перейматися думкою про те, що я єдина жива істота, котра живе у фортеці, бо зжився з почуттям покинутості, яке притупило марний бунт проти наближення вироку, і майже змирився з тим, що маю розділити долю своїх пращурів. Я гаяв час, досліджуючи покинуті зали та вежі старого замку, куди раніше мене не пускав юнацький страх.
Проникав у закутки, які, за словами старого П'єра, не чули людських кроків уже понад 400 років. Усюди я натикався на дивні предмети, що вселяли забобони. Я розглядав меблі, вкриті пилом століть, що обсипався потертю під зубами вогкості, яка давно запанувала в кімнатах. Небувала дивовижна павутина оплутувала всі предмети, велетенські кажани ляскали моторошними оголеними крилами у безмежному мороці. Настала мить, коли я повів дуже ретельний облік кожному дню, що минав, і кожній годині, що згинула. Я був засуджений, і термін виконання вироку наближався з кожним рухом маятника годинника, що прикрашав бібліотеку. Мить від згадки, про яку я упродовж стількох років завмирав від туги, була невідворотна. Прокляття виривало моїх предків з життя незадовго до того, як вони досягали віку, в якому загинув граф Генріх, і я щомиті чекав прибуття страшної пані з косою. Я не знав, у якій іпостасії вона постане переді мною, але вирішив, що їй не зустріти в моїй особі малодушну, тремтливу жертву. З наростаючим завзяттям я продовжував обстежувати замок. Подія, що визначила моє подальше життя, сталася під час однієї з вилазок у напівзруйноване крило замку, коли мені лишалося, за моїми передчуттями, менше тижня до фатальної години, що мала стерти навіть тінь надії на продовження мого земного буття і перетворити мене на ніщо. Добру частину ранку я присвятив напівзруйнованим сходам в одній із найдавніших і пошарпаних часом веж замку. День застав мене за пошуками місця, звідки спуск провадив у приміщення, що слугувало у середні віки вочевидь казематом, а потім його використовували для зберігання амуніції. У міру того, як я просувався просякнутим селітрою проходом, що починався на останньому щаблі, настил ставав усе менш пружним, і незабаром мерехтливе світло мого світильника впало на голу стіну, з якої сочилася вода. Позбавлений можливості рухатися далі, я вже було хотів повернути назад, аж тут мій погляд упав на непримітне віко з кільцем для люка, зробленого в підлозі. Мені довелося попітніти, перш ніж я зміг його підняти. З чорного провалля здіймався їдкий дим, від якого полум'я світильника закидалося зі шипінням, дозволивши мені, проте, розгледіти слизькі та гладенькі кам'яні сходинки, що ховалися у глибині. Зануривши світильника у смердючу безодню, я зачекав, поки вогонь набере потуги, після чого став спускатися. Здолавши чимало сходів, я опинився у вузькому кам'яному проході, прокладеному, наскільки я второпав, глибоко під землею, і довго крокував ним, перш ніж опинився перед масивними дубовими дверима, поїденими вогкістю, які чинили відчайдушний опір моїм спробам відімкнути їх.
Знесилений, я вирушив назад до сходів, але не встиг зробити і декількох кроків, як пережив враження, яке за своєю глибиною та хворобливістю не порівняти із жодним пережитим, яке можуть породити емоції або витвір розуму. В могильній тиші я раптом почув, як скриплять іржаві петлі важких дверей, що відчиняються за моєю спиною. Мені важко описати свої почуття на той момент. Я вважав, що старий замок давно спорожнів, і очевидна присутність людини або примари, немов ножем, різонула мене по серцю. Повагавшись, я обернувся на звук і, не вірячи собі, прикипів поглядом до почвари, що постала переді мною. У проймі стародавніх готичних дверей стояв чоловік у довгій чорній середньовічній хламиді і стародавньому головному уборі. Його розкішне волосся та густа борода відливали чорнотою. Я ніколи не зустрічав людини з таким високим чолом, такими вузлуватими, схожими на клешні мертвотно-білими руками і такими глибоко запалими щоками, обрамленими суворими зморшками. Його кістляве, аскетично виснажене тіло дивно та потворно контрастувало з розкішшю одежі. Але найбільше мене вразили його очі, дві бездонні ями, що палали безрозсудною нелюдською люттю. Пильний погляд, спрямований на мене, був сповнений такої ненависті, що кров застигла в моїх жилах, і я немов прикипів до підлоги. Нарешті чоловік озвався, і його різкий голос, в якому звучала неприхована злість, важка і глуха, лише погіршив мій жах. Незнайомець заговорив латиною, але мова, якою користувалися освічені люди в середні віки, була мені не зовсім чужою, позаяк я засвоїв її завдяки старанному вивченню праць алхіміків. Він повів мову про родове прокляття, про те, що мені недовго лишилося жити, в усіх подробицях описав злочин, скоєний моїм предком, і, не переховуючи зловтіхи, перейшов до помсти Шарля Чаклуна. Я дізнався, що в ніч убивства Шарлю вдалося накивати п'ятами, але через багато років, дочекавшись, коли спадкоємцеві графа виповниться стільки повних років, скільки було його батькові тієї фатальної ночі, він повернувся, щоб пустити стрілу в його серце. Потай пролізши в замок, Шарль переховувався в тому ж занедбаному підземеллі, біля входу в який і стояв цей зловісний оповідач. Роберту минуло 32 роки, і тоді Шарль підстеріг його неподалік від замку і, силою змусивши проковтнути отруту, убив його у розквіті сил.
Так продовжувалася помста, передбачена у проклятті. Надавши мені можливість підібрати ключа до найбільшої загадки, яка полягає в тому, чому прокляття не вмерло разом із Шарлем Чаклуном, котрий рано чи пізно мав би упокоїтися в землі, мій співрозмовник пустився в розлогі міркування про алхімію та про досліди, яким присвячували увесь свій час батько та син, не утаївши й того, що Шарль міскував над отриманням еліксиру, що дарує тому, хто його скуштує, вічне життя та нев'янучу молодість. Натхнення, що охопило незнайомця, здавалося, вимило з його погляду пекучу зловтіху, яка спершу настільки приголомшила мене. Аж раптом бісівський блиск знову спалахнув у його очах, і з горла вирвалося дивне зміїне шипіння, після чого він високо підніс пляшку з очевидним наміром убити мене тим самим способом, який 6 століть тому обрав Шарль Чаклун, аби вколошкати мого пращура. В одну мить, скинувши із себе кайдани заціпеніння, гнаний інстинктом самозбереження, я поцілив у мого ката світильником, що слабко миготів. Скло вдарилося об камінь, і цієї миті одежа незнайомця зайнялася, зафарбувавши повітря каламутним відблиском полум'я. Мої нерви і без того напружені не витримали сповненого жаху та безсилої злості зойку невдалого вбивці, і я впав непритомний на слизьке каміння. Коли я нарешті прийшов до тями, навколо згустилася темрява. Розум, зранений усім, що сталося, відмовлявся осмислити сьогодення, але цікавість усе ж узяла гору. Ким, запитав я себе, був цей озлоблений чоловік, і як він потрапив у стіни замку? Навіщо йому було мстити за смерть бідолашного Мішеля Злого? І як це прокляття століття за століттям наздоганяло усіх своїх жертв з часів Шарля Лесорсе? Жах років був знятий з моїх плечей, бо я знав, що той, кого я знищив, був джерелом всієї моєї небезпеки від прокляття. І тепер, коли я був вільний, я палав бажанням дізнатися більше про зловісну річ, яка століттями переслідувала мій рід і перетворила мою власну молодість на довгий кошмар. Сповнений рішучості усе розплутати, я намацав у кишені кресало та кремінь і запалив світильник. Перше, що кинулося мені в очі, було понівечене почорніле тіло загадкового незнайомця. Його очі, які ще недавно палали злістю, затягла смертельна поволока. Сіпнувшись від огиди, я зайшов до кімнати за готичними дверима. Те, що відкрилося моєму погляду, найбільше нагадувало лабораторію алхіміка.
У кутку височіла купка блискучого жовтого металу, з якої промінь світла висікав снопи іскор. Імовірно, це було золото, але все пережите занурило мене у такий дивний стан, що мені не хотілося гаяти часу на дослідження цього металу. Отвір у дальньому кутку кімнати провадив у саму гущавину дикого лісу. Вражений, я втямив, яким чином незнайомець проник у замок і подався в зворотній шлях. Я заприсягся собі, що не стану витріщатися на останки мого ворога, але коли наблизився до тіла, до мене долинув ледь вловимий стогін, немов життя ще не покинуло тлінну оболонку. Ціпеніючи від жаху, я схилився над розпростертим на підлозі обвугленим і покрученим тілом. Раптом пелена спала з його очей, і крізь їхню чорноту, пронизливу і ще більше, ніж обпечене від вугілля обличчя, проступило щось, що я не в змозі описати. Потріскані губи намагалися виштовхнути якісь слова. Я зміг розрізнити лише ім'я Шарля Чаклуна. Мені також здалося, що з понівечених губ зірвалися слова вічність і прокляття. Даремно я намагався зібрати воєдино жалюгідні уривки його тиради. У відповідь на мою розгубленість смоляні очі незнайомця обпекли мене такою злістю, що я затремтів, забувши про безсилля мого супротивника. Підхоплений останньою хвилею сили, що вже втікала, нещасний трохи підвівся на вогких слизьких каменях. Пригадую, як у передсмертній агонії він раптом повернув собі голос, і дихання, що відлітало, вихлюпнуло слова, які з того часу переслідують мене вдень і вночі.
Телепень!
Вигукнув він.
Невже ти так і не збагнув, у чому мій секрет? Жалюгідний розум не здатний здогадатися, з чиєї волі упродовж 6 століть твій рід не міг позбутися страшного прокляття. Хіба я не розповів тобі про дивовижний еліксир, який дарує вічне життя? Чи тобі не знати, що таємниця, над якою билися алхіміки, відкрита? То послухай же, це я, я, я! Я прожив 600 років, і всі 600 років я мстив. Я мстив, бо я Шарль Лесорсі.
Дякую за прослуховування, мирних вам днів і спокійних ночей. Бережіть себе і своїх близьких. До нової зустрічі і слава Україні!